Всім привіт! Це 16-й день мого відео щоденника. Сьогодні друге число, але знову розповім за перше, якщо я правильно все порахував. Вчора я виклав відео за позавчора, значить сьогодні за вчора. І завтра за сьогодні. Все правильно. Вчора я прокинувся, заходжу в Телеграм, бачу, друг пише, що вони трохи запізняться. Нагадаю, по плану у нас було відпочивати. Ми мали зібратися на дачі, відпочити з ночівлею. В принципі, все таки сталося. От я повернувся вже з дачі, але це вже я забігаю наперед. Що? Був такий прикол. Мій друг написав мені, і я відповів йому в годину. І до цього він мені телефонував і теж дзвонив. Я йому передзвонив, і він сказав, типу, ви що, з моїм племінником, типу, десь ночували? Бо виявилося, що і я, і мій племінник лягли спати приблизно один і той же самий час, і прокинулися теж приблизно в той самий час. Отак от вийшло. Після цього ми поговорили про те, коли він приходить. Він мав приїхати щось типу о 4-й годині, а я тоді була десь приблизно година чи друга. Я спеціально захотів відіспатися для того, щоб не спати вночі. Спойлер, не вийшло в мене це. Я не спав вночі, але зранку я пішов спати. Виходить, я дізнався час, коли вони приїжджають, і вирішив, треба було піти їх зустріти. До того моменту у мене ще було достатньо часу, я там щось поїв, здається, позаймався в Duolingo, але це не точно. Точно пам'ятаю, що я змонтував відео і виклав його одразу. У мене вийшло. Я, виходить, впорався з цим завданням. Ми пішли на дачу, там були сосиски, багато про що розмовляли, веселилися і дивилися фільм. Лягли ми пізно, дуже пізно, десь приблизно о 4 ранку. І все. <laughs> В принципі, особливо нічим я корисним не займався в ці дні. Увесь день я не займався нічим корисним. Сьогодні теж планую просто відпочити від активного відпочинку. Тож, те, що було сьогодні, вже розкажу в наступному відео. Бувай!